Отримавши свободу, Гуллівер вирішив оглянути Мільдендо, столицю Ліліпутії. Він легко переступав через будинки, місто мало чотирикутну форму і жило в ньому близько 500 тисяч чоловіків. Будинки були трьох- і чотирьохповерховими. Імператорський палац знаходився в центрі міста і був оточений невисокою стіною. Але далі йшли три ряди внутрішніх будинків дуже високих, і Гуллівер не міг переступити їх. Щоб оглянути імператорські покої, Гулліверу довелося зробити собі два табурети з величезних дерев і переступати високі будинки з табурета на табурет. Так Гуллівер зміг оглянути покої імператора і навіть поцілував ручку імператриці. Через 2 тижні до Гуллівера прибув таємний радник Рельдресель, який сказав, що у Ліліпутії дві проблеми. Перша внутрішня – це дві ворогуючі партії тремексенів і слемексенів, які розрізняються висотою каблуків, що носять. Імператор належить до партії низьких каблуків, а ось спадкоємець має тягу до партії високих каблуків, і обидві партії ненавидять один одного. Але є ще зовнішній ворог – Блефуску. Це острів, на якому знаходиться ворожа ліліпутам імперія. Там живуть люди, які по-старому розбивають варені яйця з тупого кінця, хоча ще дід нинішнього імператора велів розбивати варені яйця тільки з гострого кінця. І між Блефуску і ліліпутами іде постійна війна. А зараз Блефуску зібрав величезний флот і готується вторгнутися в Ліліпутію. Гуллівер відповів раднику, що готовий захищати країну, але не буде влазити в розборки між партіями.